Чотири навчальних заклади Лисичанська посіли призові місця в першому етапі обласного конкурсу вебсайтів загальноосвітніх навчальних закладів Луганщини. Це дев'ята, четверта і восьма школи та багатопрофільний ліцей. Серед дошкільних закладів області посів третє місце Лисичанський дитсадок «Світлячок». Брати участь в конкурсі було нескладно, оскільки проводився він дистанційно. Оцінювалися загальна інформатизація, ступінь оволодіння інформаційними технологіями, творчий підхід в структурі та оформленні інтернет-ресурсів. Лисичанська школа номер дев'ять зайняла перше місце серед загальноосвітніх навчальних закладів області першого-другого ступенів.
На момент, когда объявили конкурс веб-сайта учебных заведений города, у нас сайт был только, только что создан. Он находился в стадии разработки. Но мы все равно решились принять участие в этом конкурсе. Когда объявили результаты конкурса, мы, конечно, были э, сильно удивлены, обрадовались, но в то же время мы понимали, что среди школ первой и второй ступени города эта конкуренция небольшая. Когда уже, уже узнали, что мы стали победителями конкурса на областном этапе, были приятно удивлены.
Сайт школи було створено лише на початку цього навчального року. Трансформації власного інтернет-ресурсу відбуваються й досі. Директор школи Світлана Нєстєрова опановувати процес його створення взялася сама, а допоміг у цьому її чоловік.
Иметь в интернете собственный сайт полезно и очень интересно. Он дает возможность разместить в сети школьные новости, фотографии с различных школьных и внешкольных мероприятий, поучаствовать в форуме, посмотреть различные э, наработки других учителей. Сайт должен постоянно пополняться, обновляться, развиваться. У нас в школе ведет сайт один человек, но материалы для сайта подбирают практически все участники учебно-воспитательного процесса. Например, учителя могут опубликовать вспомогательные материалы для, по своему предмету. Освещением воспитательной жизни школы занимается у нас педагог-организатор. Для обновления сайта также мы привлекаем членов детской организации. Сейчас перед нами стоит задача, как обновить ресурс, как пополнить его содержимое Так, чтобы оно стало более информационным, полезным, интерактивным.
Сайт школи номер чотири – один з перших серед навчальних закладів нашого міста. Створений він півтори роки тому. Адміністратор сайту Марина Банник каже, що вчитися всьому їй також довелося в процесі створення сайту. Але результат того вартий – друге місце в конкурсі веб-сайтів серед шкіл першого-третього ступенів.
Изначально, ну, как все новое, пожалуй, конечно, было сложно. Сложно в каком плане? В том плане, что, ну, все приходилось постигать собственным опытом, через свой опыт. Раз сайт уже функционирует, сайт уже довольно объемный, материала достаточно много, мы решили принять участие в этом конкурсе. Это, во-первых, внушает и чувство гордости, но это и огромный стимул для дальнейшей нашей работы, и не только моей, но и работы всех учителей. Как вы заметили, что не только я имею возможность работать с сайтом, но и практически все учителя нашей школы.
Робота з впровадження новітніх інформаційних технологій в школах та дитсадках міста триває. Сьогодні тринадцять з двадцяти двох навчальних закладів Лисичанська мають власний інтернет-ресурс. Для учнів, їх батьків та педагогів на шкільних веб-сайтах розміщено чимало корисної і цікавої інформації.
Любой учитель нашей школы имеет доступ к сайту, поэтому все те разработки, которые есть у наших учителей, уроки, воспитательные мероприятия, все это освещено на страницах нашего сайта. У нас есть странички метод объединений, где учителя могут любые свои разработки, любые фотографии, статьи вносить. У нас есть странички для детей, это домашние задания, куда классный руководитель, каждый классный руководитель ежедневно вносит все домашние задания, которые задаются детям. То есть и родители могут проконтролировать сам процесс выполнения домашнего задания. Ребенок, если он отсутствовал в школе, он знает, где его взять.
Для школы сайт является тем самым окном, через которое школа смотрит в мир, а извне люди смотрят на школу. Ведь школьный веб-сайт – это не только виртуальная визитка школы, это, можно сказать, эффективный инструмент для усовершенствования образовательного процесса и организации досуга школьников.
Доля героїні нашого сюжету Наталії Мараховської яскраво свідчить про те, що не слід сприймати отриманий статус безробітного як вирок. Так може статися, що це твій шанс. Наталія свого часу працювала на ринку, втратила роботу, а потім...
Я пошла устроилась после работы на центр занятости. Там предложили мне пройти курсы парикмахера.
Я их закончила, и предложили сюда на работу. Как-то ходила на биржу сначала, ну, отмечалась там, такое. Потом предложили, думаю, ну, стоит попробовать, интересно. Мне очень понравилось.
За цей час у Наталії з'явилися і постійні клієнти.
Ну, несколько человек есть.
Господарка перукарні, до якої направили Наталію, підприємець Галина Баранцева, успішно співпрацює з Лисичанським центром зайнятості вже вісім з половиною років.
С тех пор, как открыла предприятие, людей начала, наемных людей начала на работу принимать, и вот с центром занятости начала сотрудничать. Узнала я за дотации от центра занятости на семинарах. Пригласили нас, предпринимателей, приглашали на семинары, я пошла туда, и нам рассказали подробно, как это выглядит, что это значит. И я с тех пор начала по возможности брать людей под дотацию. Не знаю, как в других профессиях, но в нашей профессии это очень удобно. Человек за год клиентов наработает. Да, потом уже люди, когда человек наработал людей, уже ж можно работать и, и так, <laughs> отрабатывать все это. А первый год, конечно, для нашей профессии это выход. Удобно очень. Потому что вы ж как сами же знаете, это не то, что в магазине пошел, можно любой, у любого продавца можно купить. А здесь же к ученику не каждый садится. А вот за год человек наработает, руку набьет, как у нас говорят, наработает клиентов.
Наталія вже четверта дівчина, яку Галина Олександрівна прийняла до своєї перукарні. Вона, як і решта дівчат, майбутніх майстринь з манікюру і перукарів, навчалася в училищі основам професії шість місяців. Але треба було ще пройти у майбутньої господарки відбір не тільки на хист, але й на здатність працювати в колективі, комунікабельність, бо це ж робота з людьми. Галина Олександрівна не просто господарка перукарні, вона як ніхто розуміє молодих дівчат, які вирішили присвятити своє життя такій важливій справі. тридцять вісім років тому вона прийшла на практику в перукарню на автовокзалі, яку усі називали «Мінутка». Так і пропрацювала там вісімнадцять років, потім були інші місця перукарської роботи, а в дві тисячі четвертому Галина Баранцева відкрила своє підприємство. Перукарня успішно працює, в тому числі і завдяки співпраці із центром зайнятості.
Потом уже, конечно, это, я же говорю, выход для молодых, и для предпринимателей, для молодых людей.
Допомагає центр зайнятості хазяйнувати і великим підприємствам. Лисичанський желатиновий завод не припинятиме свою співпрацю із центром зайнятості через зміни у законодавстві про працевлаштування, що набули чинності з першого січня. Тим більш, що рекрутингові агентства припинили своє існування в Україні. За роки співпраці із центром зайнятості більше сорока людей змінили тут статус безробітного на статус Тобто працівника, якому держава на протязі року фактично платить зарплату. Тільки за минулий рік за направленням центру зайнятості на заводі було працевлаштовано більше ста сорока працівників. Так звана інвалідська квота теж витримується. шістнадцять інвалідів не є зайвими на підприємстві, адже територія його складає майже тридцять гектарів, які треба і охороняти, і прибирати.